Інвест УКБ. Отут за нашою спиною озеро. Забудовники стверджують, що, мовляв, це не озеро, а заболочена калюжа, і засипають це озеро. Цим озером, от одне озеро, далі друге озеро. Цими озерами користуються, подивіться, висотки які, користуються місцеві жителі. Вони засипають, по їхніх матеріалах тут озера немає, а калюжа, і вони хочуть зводити тут будівлю. Ми проти цього протестуємо, ми підтримуємо місцевих жителів, тому що ми вважаємо, що озера треба не засипати, а навпаки чистити. Дерева треба не вирубувати, як на Бажана 8 тисяч дерев вирубали, а сажати нові дерева. Бо колись Київ було найзеленіше, найзатишніше місто Європи. А сьогодні, да, друге у світі, а сьогодні це бетон, скло і порепаний асфальт. І тому, да, коли ми дізнались про те, що тітушки напали на місцевих жителів і почали їх бити, тут майже в повному складі фракція Радикальної партії, ми приїхали для того, щоб підтримати місцевих жителів.
То ви приїхали, дізнавшись, що сьогодні.
Зараз я дзвоню до Кличка, не можу додзвонитися. Значить, ми витребуємо документи, бо за попередньою інформацією ця ділянка надавалася аж у 2005 році. Відповідно до законодавства, якщо вона не використовується, вона має бути вилучена назад. Оскільки за 10 років нічого не було зроблено, ми вважаємо, що є підстави вилучити цю ділянку. Більше того, перевірити законність надання дозволу на відведення, тому що це із карти Києва 46-го року показують, що це озеро. І 46-го року по сьогоднішній день це було озеро, а як комусь хочеться побудувати багатоповерхівку, то це вже не озеро, це вже болото.
Дякую. Дякую.
Висновок інституту проблем о том, що це озеро, це навіть
Мы отстоим, Олег? Олег, мы отстоим?
Да, да.
Скажите да.
Академія України аграрних наук.
Да.
Академія
Дякую.
А ваше звернення до природної адміністрації?
аграрних наук України.